Таки сьогодні ми будемо покращувати ось цей дом, і тут буду жити я. Ми б- зробимо його сьогодні салатовим, щоб він був як я. Ось так от. Тому що я салат. І вдома у мене має бути салат. І зараз я зроблю з цього скучного дому, в якому ніхто не живе, надіюсь. Е, Це зроблю свій будинок з салатика, салатового його кольору, я, звичайно, його зроблю. Ну, тому що він дуже скучний. Я в такому жити не хочу. Але зараз я зроблю його крутим. Це частина перша, можливо, буде дві, три. Подивимось. Так. Я вже знаю, як я його оформлю гарно. Ось так от. Ось тут ось цю палку краще вбрати, що вона мені не подобається. Ось так от. Ну, балкон на цьому буде триматися. Ось так от поки що виходить. Далі ми візьмемо костяні блоки. Мені подобається теж. І будемо будувати ось так от. Це скучне дерево, нудне, це в кожній деревні. Ми будемо робити прикольний дом салатика. Я хочу цю всю деревню прокачати. Так що ждіть прокачку деревні. Та йо-моє, ну що ти не ставиш? Що ти з тобою буду робити? Ось так от ставимо. Та йома. О, на кінець то поставилось. Ось і зробимо крутий будинок собі. Я тут буду жити. Тому що предыдущий мій будинок Маша зірвала. Нам я отомстила. Ось так от. Тепер я буду жити в цій деревні, надіюсь. Маша його тут не зірветь. Ось так от. Ось так от ми ставимо, будемо робити прикольний дім. Ось так от ставимо. Та йо-моє, ну що в мене сьогодні нічого не ставиться правильно.
Ось так от. Боже мой, големчик, що з тобою? Блін, де мій скін знов? Я тебе зараз полагоджу, зачекай. Так. Големчик, тільки не рухайся. Тебе зараз полагоджу. А, як новенький. Ось так от, дивіться, як він у нас уже виглядає. Але ми маємо другого добитися, щоб він був ще гарніший. Як у багача. Ось так от. Ставимо. Ось, дивіться, як гарно вже виходить. Ось цю стіну я потім займусь. Спочатку займемося цими двома стінами. Туди костяний блок ставимо. Так от. Ще ми будемо облаштовувати, але це буде вже в іншому відео, тому що все в одне відео не влізе. Ось так от робимо. Сюди костяні блоки ставимо. І просто подивіться, це прям бомба конфетка петарда. Тут рядом з кузницею буду жити. Я побрав цей заборчик з балкону, то що, ну, він смотриться не дуже. Та й тим більше, навіщо мені заборчик? І що, як мала дитинка впаду? Так. Ось так у нас поки що виходить. На цьому ми першу частину закінчимо. Чекайте другу частину. Всім пока, ждіть нові відео.